В переддень річниці загибелі героїв Небесної Сотні у центрі столиці знову неспокійно. Зранку серце Києва, Хрещатик, оповив густий дим. На вулиці Богдана Хмельницького було чутно сирени пожежних машин. Напівсонні кияни, які поспішали на роботу, не могли второпати, що діється у середмісті. Звідки димить і що саме сталося у історичній частині Києва. Чорний дим, який устелявся центром міста, було видно із інших районів столиці. Вже мимоволі люди думали, що знову горять шини і що у центрі столиці знову мітинги. Та як виявилося, то горіло не на Хрещатику, а за кілька сотень метрів від нього. Осередок загорання – вулиця Богдана Хмельницького, 10-й будинок. Сюди збіглися не лише кияни, але й керівництво міста і навіть іноземні делегати.
На місці працював особисто голова Державної служби з надзвичайних ситуацій Сергій Бочковський.
А мэр був?
Мер був, звичайно, був і мер. Навіть були у нас іноземні гості з Німеччини.
Цей до революційних часів будинок загорівся о 7:30 ранку, кажуть рятувальники. Займання сталося на останніх поверхах будівлі. Вогонь так швидко розгорався, що з сусідніх будівель довелося проводити евакуацію людей. Декого навіть охопила паніка.
Что случилось?
Нет, нет, нет.
Говорят, пожар.
Нет, никто не видел, как начинался пожар. Вы позже приехали.
Никто не видел, мы приехали на работу, и вот такая ситуация.
Вы работаете?
Доки жінки стояли на вулиці, рятувальники намагалися вгамувати червоного півня. Та, як виявилося, зробити це було не так вже й просто.
Большую сложность представляли припаркованные автомобили, автомобили, которые проезжали мимо, потому что как раз час пик. Вот, гаишникам пришлось перекрывать дорогу в двух местах, чтобы хоть как-то освободить проезжую часть.
Та на цьому проблеми рятувальників не закінчилися. Дістатися до самого осередку загорання пожежні з першої спроби не змогли. Завадила їм новорічна ілюмінація, яка висіла просто-таки над дорогою.
Понятно, техника громоздкая. Гирлянды мешали, но вызвали Киевэнерго. Киевэнерго приехала, обрубывали гидранты, ой, обрубывали линии. Просто когда сначала приехала техника, невозможно было его выставить, потому что гирлянды мешали очень.
Та все ж таки з горем пополам рятувальникам вдалося розгорнути автодрабини і почати гасити вогонь. Пожежні ледве потрапили всередину будівлі. В першу чергу вони намагалися приборкати вогонь на даху, аби він не перекинувся на інші будівлі.
Захода на чердак как такового нормального нет. То есть и вдобавок его еще позаделывали, эти чердаки. Чердаки заделаны. То есть окна, проемы, ну буквально кошка может пролезть, разбивали окна, заложенные кирпичами.
Забито все.
Кілька годин, кілька тонн води і 10-й будинок на Богдана Хмельницького врятовано. Вогонь локалізовано, звітують у столичній держслужбі з надзвичайних ситуацій.
Загрози розповсюдження на інші будівлі немає.
На щастя, ця пожежа закінчилася хеппі-ендом. Будинок вже давно стоїть порожній, тому обійшлося без жертв. Про причини загорання рятувальники не говорять. Однак відомо, що будинок був вимкнений від електропостачання. Тому версій залишається дві – навмисний підпал або необережне поводження з вогнем безхатченків. Поки що триває розслідування. У свою чергу працівники крамничок, які розташовані на нижніх поверхах, підраховують збитки.
От пожара ваш магазин пострадал, от воды?
Пока да.
Пока да?
Насколько сильно, мы пока не знаем. Но уже да.
То есть там уже есть вода?
Мы коробки только что спасали, носили обувь, спасали, поднимали, потому что нижние коробки все мокрые.
Натомість все могло б бути інакше. На цей раз, попри запаркованість вулиці та захаращеність гірляндами, рятувальникам вдалося прорватися до вогню. Однак саме ці фактори стали перепоною для рятувальників вчасно та оперативно загасити осередок загорання. Бо доки державтоінспектори перекривали дорогу та розчищали її від машин, доки енергетики прибирали новорічні гірлянди, вогонь щосили збільшувався. І якби у будинку були люди, вони могли б чадіти. А все через те, що підступи до будинку були захаращені. І така картина спостерігається ледь не у кожному районі столиці. Стихійна торгівля, незаконні парковки та мафи іноді заважають рятувальникам вчасно виконувати свою роботу.